Всім привіт, друзі, з вами я, Козак один, і сьогодні ми будемо продовжувати грати у ФНАФ один. В минулій частині ми з вами пройшли першу ніч, і я вже дуже поняв, що ця ніч дуже тяжка, навіть перша, і тут їх всього п'ять. Я надіюсь, тому що гра називається п'ять ночей Фредді. І так, е, нам заплатять, і наскільки я зрозумів, е, з минулої частини, наш Бонні вийшов. Хтось за мною, блін, ходить.
Uh, hello? Hello? Uh,
Давайте відхилив, я його слухати не буду, але Бонні. І всі зникли. Вон Бонні. Ходить наш боняра, друзі. Ладно, на всякий випадок закрию двері, бо буде знову. Де Бонні? Вон вже біля мене він стоїть. Ах ти, скотина Бонні, правда? А де Чіка? Чіка столовий. Ті звуки взагалі не подобаються. Давайте трошки відкриємо двері. Капець, так. Вже тільки почалась ніч, і я вже дуже злякав. А, друзі, я поняв, що треба слідити за цією піратською бухту, бо там Фоксі ховається. І, в принципі, дивитися оці от дві двері. Ой, так. Так, година ночі, друзі. Що нагадую, нам треба вижити до е, шести ранку. Я з другої попитки пройшов дру- е, першу ніч в першій частині. Це більше буде тяжкіше, я так розумію. Акуратніше. Так. Поки що я бачу цілих п'ять. Вроді ні, по-моєму, чи це я бачу Фоксі, Фоксі. Отут от на піратській е, бухті ходить. І коли я на нього дивлюся, то він дивиться. До речі, друзі, я забувся сказати. Дуже дякую вам за десять підписників. Я дуже радий. Тож, давайте тепер будемо набирати двадцять підписників до кінця червня. Давайте попитаємося їх набрати. Так. Окей. Нормально, Є. По, по цій руці, я така що це можна определяти, не відкривавши двері, чи Бонні є, чи нема. Рука є. Що ти, Бонні, від мене хочеш, а? Може, ти уйдеш, Бонні? Ну, по-братськи, уйди, пожалуйста. Дві години ночі, я капець не економно трачу енергію. Бонні, ну уйди, дві години. Бонні. Що він там делає, Боня? Ну ти, щоб тобі під, під, під половину ночі рішив всю батарейку мені підсадити. Що? Точно? Даже не хочу поки знати, де той Боня знаходиться. Таке. Я хоч сьогодні друга ніч тут, і як мінімум має бути п'ять. Камери поламали. Я не бачив. Випадок поки що закрию ті двері, мені капець тут хтось топає. Я навіть не бачу. Що максимально. Да, ми на ці дві камери будемо дивитися. Бонні опять прийшов. Три години. Ромка є. Не лякайте мене цим it's me. Пішов. Чіка поки на кухні сидить. Сидить там і пердить Чіка. Мені не подобається. Це походу Бонні, тому що Чіка на кухні. Вона завжди все Бонні, вона тільки на мене сюди. Я не хочу вам показувати, хто не дивився першу частину, щоб не писати це батарейка. Вже бистріше покінчити. Чіка на кухні поки ліву двері провіряти не будемо, тому що Чіка на кухні.
На кухні на якій стовпці. У нас от шоста камера виключила. Да, трішки бистріше зроблю. Перевіримо камера, де Бонні знаходиться. Бонні за мене так можна. Одразу її хочу. Прям біля кнопки стоїть. Ось вже на, на мене ще нападати чотири години, друзі. Бонні вже біля кнопки, блін, стоїть. Все, перевіряємо обидві двері, друзі. Перевіряємо обидві двері. Чека вийшла з здорово. Там звуки странні. двадцять, тридцять, три години. Не знаю, чи я дотерплю, но я попитаюся. Фоксі. Що це? Бонні. А. Є, є рука Бонні тут, а? Так. Пішов Бонні. Я чую, що хтось ходить тут. П'ять годин без тишина не вижу. Тут вже підказує, що я не виживу. П'ять годин. Фредді вже на мене точно не встигне дойти. Я тільки за Фоксі буду дивитися. Це Фредді. Але там на сім відсотків. Бонні прийшов. Бонні, давай швиденько уйдеш по-братськи, та я пройшов. Що, Бонні? Так. Закриваюся двері, і все, я нічого не роблю, друзі. Я нічого не роблю, все. Поглянемо трошки і все. Все, стоїмо. Завтра до мене в гості має прийти Фредді.
Все, друзі, я вижив. Шість ранку. Ух, дуже тяжко це було, але я вижив. Що ж, друзі, давайте попитаємося пройти поки що. І третю ніч. Ну, третя ніч це вже буде прям жорстке якесь випробування. У мене вже є опит проходити, тож давай. Так, на сцені. Так. Так, нам там дзвонять. До побачення. Чіка вийшла погуляти. Все одно, поки що двері чекати не будемо, щоб економити зарядку. О, Чіка вже з столовки вийшла. Йдемо. Давай, Чіка, все. Добре, друзі, в мене і так. Чіка буде перевіряти поки цю двері, я буду дивитися і на Фредді, і на Бонні, тому що було логічно. Напевно, що Фредді теж дивиться через камери. То Чіка, Чіка вже біля кнопок стоїть. Бонні вже там собі свої пісні співає. Чіка вже дванадцять годин біля кнопок вже стоїть. Ти що, вже офігів? Що буду на п'ятій ночі, я не можу поняти. Так, я вам нагадую, праву двері не перевіряємо, тому що через праву двері тільки можна попасти Бонні і Фоксі. А вони поки що вдвоєм сидять там. Сюди ми перевіряємо, тому що Чіка вже біля кнопок стоїть, я не хочу навіть на неї дивитися. Я вже буду кнопки. Так, вже має бути. Да, година ночі вісімдесят чотири відсотки. шістнадцять відсотків за годину потратили. Все, що наша за Чікуля до нас прийшла. Стоїть. Може, уйдеш по-братськи? Чіка йде до нас. Стоїть Матіна. Чіка! Чіка, ти що вже офігела, весь час вони будуть стояти тут. Ходь. Чіка. Чіка тільки там по, по ігровому часу там півгодини стояв. Шмакаємо двері. Нічого на камері. Хтось там ходить, я чую. Ми не маємо Чіку, так. Вже визначилося, все це буде максимально тяжко. Блін, яка страшно, Бонні. Дві години, друзі. Ще чотири години вирішити. Тут лігати то нам Welcome to Поносу Фредді. Понос Фредді. Чекаю на кнопку ще не показую. Але стоп, не чекайте. Це мені взагалі не подобається. Так. Блін, Чіка дурацька. Я так топаю, що не лякається. Топаю так, що капець. Вже має бути три, три, три ранку. Три ранку, п'ятдесят три відсотка. З графіками поки що не збиваємося, друзі. Так, я поношу Фредді, так. Два. Я не лякаюся. Бонні вийшов. Його атаки появилися. Зразу після Чіка. Бонні вийшов на сцені. Ми на сцені. Стола. Я знаю, що Бонні швидкий, тож я поки що перевіряти цю двері не буду, все одно перевірю. Навіть не хочу знати, де Чіка зараз знаходиться. То вони так топають, що капець страшно.
Певно, третя приходила до мене. Дімі, будь ласка, по-братськи одразу вже уйди, я благаю, чекай. Ти ж скотина, все одно батарейку садити. Чека. А що я пошутив? Чека, даже не думай вставати. Зі мною чесно. Без тебе добре. Чека. Чека! Що вже? Вже офігела вже? З моєю телефоном. Може, мене, мене, може зарядка в мене садиться? Вона зараз зразу вже і прийде, да, Чіка? Я знаю, що ти правда. Жди. А, друзі, поки буду перевіряти ті, вже ті двері, тому що Бонні вийшов. Десь біля мене знаходиться тож. Вже до мене сто відсотків Фредді не встигне добратися, то буде на Фоксі. Опа, Фредді. Чули звук? Я чув. Це, це цих Фредді я точно знаю. Поки що тут двері не перевіряємо. п'ять ранку вісімнадцять відсотків. Маю вижити, друзі. Бонні стоїть в столовці. Вони мене на, там це нікого не буде. Чи Фоксі. Чека там. А тут двері не перевіряємо, чи Бонні от зараз під ранок припреться до мене, я, я, я його знаю. Все, я маю виживати, друзі, я маю виживати. О, там, бачите, бачите очі, я от бачу. Очі Фредді. Бонні мене вже налякав. Стоїть, стоїть гад. Бонні, уйди, пожалуйста, пожалуйста. Фоксі вже прийде тут. Пішов. Там каструлями гуде. Я закриваюся двері і посижу. Все. Все. Все, я маю виживати.
Я маю вижити. Так, все. О, друзі, пройшли ми з вами цю третю нічку, але вже четверту ніч ми будемо виходити в наступній серії. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Козак один. Всім пока-пока.